З Сергієм Настя познайомилася на третьому курсі університету. Вони разом готували курсову з соціології, сперечалися, сміялися, а потім якось так непомітно почали зустрічатися. Сергій був з тих, хто не любить поспіху, все зважував, усе аналізував, у всьому шукав логіку. Настя ж як весна, яскрава, непередбачувана, тепла. Їхні стосунки тривали кілька років. Сергій говорив, що любить, вони жили разом у зйомній квартирі, їздили на море, сварилися через дурниці, мирилися під дощем на лавці біля парку, сміялися ночами, коли не могли заснути. «Сергію, ти мене любиш?» – питала вона інколи. «Ну, ти ж знаєш. А чого не кажеш? Бо любов – це не слова, це дії». Настя мовчала, дії були, але не всі. Їй було вже двадцять вісім, усі подруги вже мали обручки або хрестили дітей, а вона все чекала. Спочатку Сергій казав, закінчимо універ, тоді поберемося, потім знайдемо нормальну роботу, потім купимо авто, накопичимо, ще трохи часу. Настю, ну зараз не той момент, я хочу робити все як слід, з обручкою, з рестораном, з квартирою. Я не хочу, щоб ти мучилась зі мною в зйомній квартирі, потерпи ще трохи. А вона вже не могла терпіти. Їй не треба було ресторану, їй потрібна була впевненість і розуміння, що її вибрали, що вона та сама. Одного вечора Настя прийшла додому і побачила, що Сергій знову не прийшов вчасно. Зателефонував, сказав, затримався, терміново викликали. Вона сиділа на кухні, тримала в руках чашку з холодною кавою і думала, скільки ще можна. Наступного дня вона поїхала до мами в село. Там було тихо, яблука зріли на дереві, сусіди гомоніли через паркан, і було тепло. Не від сонця, а від розуміння, що життя може бути простішим, без вічного чекання. Через кілька тижнів вона познайомилася з Олексієм випадково. Спочатку просто пили каву в компанії, потім він почав писати, потім запросив у театр, потім привіз пиріжки. Він був простий, відвертий, добрий і не обіцяв золотих гір. Просто сказав: «Настю, я не знаю, що буде далі, але я хочу, щоб ти була зі мною. Якщо скажеш так, завтра йду до твоєї мами просити благословення». І вона сказала так. Коли Настя повернулася в Київ і сказала Сергієві, що між ними все скінчено, той мовчав. Потім лише тихо спитав: «У тебе є інший?» Вона кивнула. Але відразу додала: «Я не зраджувала, я просто втомилася чекати». Я ж, я ж тільки збирався. Пізно, Сергію, я більше не вірю словам. День весілля видався теплим і світлим. Настя йшла в білосніжній сукні під руку з татом. Біля вівтаря стояв Олексій, хвилювався, але посміхався. А за рогом храму стояв Сергій у світлому піджаку з квіткою в руці. Він приїхав, хоча його ніхто не запрошував і не чекав. Просто хотів побачити її ще раз. Вона йшла легко, мов лебідь, і щось у його серці стискалося, плакав, неголосно. Очі наповнювалися слізьми самі, і він знову витягував носову хустинку з кишені. Йому не боліло, що вона з іншим. Йому боліло, що вона більше не з ним, що її погляд вже не для нього, що колись він міг бути тією людиною, яка стоїть біля вівтаря, але згаяв час.
Я думав, у нас все ще буде, шепотів сам до себе. Йому хотілося підійти, зупинити її, сказати щось, але не міг, бо вперше зрозумів, любов – це не наміри, це дії. Це не колись, а зараз, адже життя не стоїть на місці. Через рік Настя у шлюбі народила донечку. Вона була схожа на неї, така ж темноока з ніжними пальчиками, а Олексій був поруч у пологовій, тримав за руку, потім не відходив ні на крок. Сергій іноді приходив повз їхній будинок, не заходив, просто дивився з тротуару, як у вікні блимає тепле світло, і думав: оце і є життя, те, яке я мав, і упустив свій шанс. З часом Настя перестала згадувати його з болем, лише з розумінням і навіть вдячністю, бо Сергій навчив її цінувати тих, хто не вагається, хто не сумнівається у своїх почуттях. А він, він ще довго стояв за рогами, у переносному і прямому сенсі, дивився на весілля інших, мовчки витирав очі і зрештою зрозумів, найгірший біль не коли тебе покидають, а коли втрачаєш когось, бо не наважишся вчасно зробити крок. Сергій так і не одружився, бо ніхто з інших дівчат йому не був схожий на Настю. Шкода, що він зрозумів все занадто пізно, що саме вона і була для нього тією єдиною.